Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про це, як збільшити ресурс вашого автомобіля. Але перед тим, як перейти до основної теми, хочу всім подякувати, хто підтримує, хто підписується, ставить вподобайки і пише коментарі на нашому каналі. З вами ми доб'ємося більшого. Підтримуємо україномовний канал. Дуже вам дякую. В цьому відео ми поговоримо про 7 ключових етапів, які продовжать ресурс вашого автомобіля. І при такій експлуатації він буде у вас ходити в раза 3 довше. І якщо ти хочеш, щоб твій автомобіль прослужив в раза 3 довше, подивися це відео до кінця. Пункт перший. Почнемо з цього. Часте питання. Гріти машину чи не гріти машину? Звичайно, що гріти. Але треба її гріти правильно. Робимо це так. Сідаємо в автомобіль, заводимо, пришпиляємо ремні, включаємо музику поголосніше, на все про все секунд 30-40. Включаємо передачу і починаємо їхати. Починаємо їхати так, щоб обороти на тахометрі не перевищували 2-2,5 тисячі оборотів. До тих пір, поки індикатор температури не дістане позначки 40-50 градусів. І в такому режимі мотор ефективніше прогрівається, а саме основне, ефективніше прогрівається масло. Воно тоді працює під більшою температурою і скоріше, і має грубшу, дає грубшу і більшу плівку на стінках циліндра. І що основне, що індикатор температури показує температуру охолоджуючої рідини, а блок циліндра і поршня прогріваються швидше. Другий пункт. Дуже часто питаються, яке масло можна порадити. Масло – це є один з основних пунктів для вашого мотора. І якщо до масла підходити, до вибору масла підходити з розумом, ну, тоді ресурс вашого двигуна стане безсмертним. Спочатку відмітимо, що в світі існує 10 компаній, які виготовляють основні масла, основу масел. І 4 компанії, які виготовляють присадки для тих масел. Що я можу порадити? Спочатку вивчіть асортимент масел в вашому регіоні, пізніше оприділіться з виробником, з брендом масел і В кінцевому результаті оприділіться, дізнайтеся, чи це масло є оригінальне. Можете попросити документи у продавця. Кожне масло має, кожний продавець має мати документи на ці масла, і чи вони є оригінальні, чи ні. Далі використайте інструкцію по вашому автомобілі, або можна використати онлайн-підбір масел іменно для вашого автомобіля. Онлайн-підбір масел є як від виробників, оригінальних виробників масел, так само є і поза них. І якщо ви будете вибирати навіть на декілька сервісів, то я думаю, вони прийдуть на одне і те саме. Результат буде такий самий. Обов'язково звертайте увагу на специфікацію масла АЦ. Якщо є вибір, то використовуйте масло в'язкістю 5В30. Що дійсно є важливе для ресурсу автомобіля, це інтервал заміни масла. І що я вас зараз дуже попрошу, то забути про всі рекомендації, які йдуть з інструкцією автомобіля і мотора. Діло в тому, що кожний виробник несе відповідальність за двигун тільки в гарантійний срок. А скільки це? Це приблизно 100-150 тисяч кілометрів або 3 роки. Максимально буває до 5 років. І будь-який двигун виїздить ті кілометри, навіть якщо ви будете міняти масло кожних 30 тисяч кілометрів. І навіть з 2000-х років виробники що придумали? Вони вписують, що масло може бути зживатися масло 800 літр грам масла на 1000 кілометрів. І вас тоді мотор ніколи не заклинить через те, що мотор їсть масло, ви весь час доливаєте свіже масло. А виробник ніколи не буде ремонтувати цього мотора, бо він є в межах границь описаних. Так що, виходячи з цієї інформації, скорочуємо інтервал масла. До скільки скорочуємо? Яке би масло не було класне, воно більше не виїздить. В ньому втрачаються всі ресурси до 7-7,5 тисячі кілометрів. Всі присадки перестають діяти, масло саме деградує. Тому, якщо ви їздите заміна масла 10 тисяч кілометрів, то при умові, якщо ви їздите по автостраді. Якщо ви зранку починаєте молотити в пробках, максимально то 7,5 тисячі кілометрів. Пункт 4. Охолодження двигуна.
Останніх років 15, а навіть більше, всі бензинові двигуни роблять в високотемпературно нагруженому режимі. І вони можуть працювати при 100 градусах і більше. І це було зроблено виробниками для екологічності. А ну на самому ділі там екологічності 1-2%. Ну, але вони таке то зробили. І ці покращення екологічні багато впливають на двигун. Погіршується масло, погіршується тепловідвідність і погіршуються резинові ущільнювачі, резинові трубки, прокладки. Тому дуже крайньо важно після зимового періоду відмити основний радіатор. І якщо у вас є навіть дуже багато тополиного пуху, після його перецвітання так само бажано би почистити між основним радіатором і радіатором кондиціонера чи інтеркулера, почистити цей всей пух. Ну і по можливості можна поставити більш холодний датчик охолоджуючої рідини і перепрошити ЕБО, щоб він при меншій температурі включав вентилятори. Пункт п'ятий. Не забуваємо про розхідники. Це є масляний фільтр, повітряний фільтр, бензиновий, топливний фільтр, свічі накалювання, свічі запалювання. Ну і бажано би на них не економити. Вони не коштують надзвичайно дорого і економити на них не треба. Краще ставити хорошого виробника. Припустимо, навіть масляний фільтр, якщо він буде неякісний, він просто може розірватися і всей сив, який у вас буде в бідоні і всюди, він все потягне вам в мотор. Повітряний фільтр так само треба міняти вчасно, хоча дуже багато про це забувають. А міняти його треба з інтервалом, залежить від автомобіля, кожних 10-20 тисяч кілометрів. Моя порада міняти кожних 10 тисяч кілометрів, тому що в Україні багато пильна дорога, дороги неякісні, пилу багато і воно все попадає в фільтр. Якщо він буде засильно забитий, ну, проходимість повітря буде слабша і під час великого більшого газу його попросту може навіть сплющити. І так само не забувайте міняти паливний фільтр. Дізельний фільтр приблизно міняється в тих самих інтервалах, що повітряний фільтр. Тому що в нас, так як в нас багато палива є неякісного, і він попросту буде забиватися. І вже не буде виконувати своїх функцій так, як повинен виконувати. Свічі запалювання треба міняти в регламент, прописаному в інструкції. Тому що якщо свічі запалювання будуть підоставші, Вони будуть викликати пропуски запалювання, а то може викликати до детонації і до повного ремонту мотора. І навіть не згорівша паливна суміш може зірватися при самому каталізаторі. Тоді виходить, що каталізатор розрушає, нищиться і пил попадає вам в циліндри. Попадає в циліндри і він нищить вам, робить задири. Також свічі треба підбирати якісні. І в деяких виробників навіть є онлайн підбір свічей іменно під ваш автомобіль. Шостий такий пункт – якість палива. Якість палива дуже важлива для вашого автомобіля. Тому що неякісне паливо може вбити форсунки в вашому дизельному автомобілі. Бували такі випадки, коли шток форсунки заклинювало в верхньому положенні і паливо попросту лилося. Воно приводить до вигоряння поршня і пошкодження стінок циліндрів. А в бензинових двигунах неякісне паливо викликає детонацію. Ви знаєте, до чого то призводить. Так само до руйнування поршнів в циліндрі. Паливо повинно бути якісне і чисте, і з відповідним октановим числом. Ви можете заправлятися треба на якісних заправках. Якщо ви не впевнені, ви можете попросити сертифікат якості на заправці. Там має бути на кожну партію палива має бути свій сертифікат якості. І на кінець сьомий пункт. Сьомий пункт у нас буде екологія. Ми поговоримо про AdBlue, каталізатори і системи Егр. Про AdBlue ми сьогодні говорити так не будемо, тому що AdBlue на ресурс вашого автомобіля не впливає. Він може довести до неможливості запустити ваш автомобіль, коли ви доїздили до кінця ресурсу системи AdBlue. А тепер про каталізатори. Якщо каталізатор зруйнується і керамічна пиль попаде в циліндри мотора, поршня рознесуть її по стінках циліндра і ви получите задіри. Чому іменно так відбувається? Причин багато. Неякісна воздушно-паливна суміш, погане топливо, погане масло, неякісне масло, І вібрації, які виходять з мотора при якійсь несправній системі. І ще можуть бути лиючі форсунки. Але взагалі, якщо мотор справний, завдяки адекватному обслуговуванню власника, адекватне обслуговування – це якісне масло і якісне паливо, то каталізатор служить 300-400 тисяч кілометрів до <clears throat> помилки, коли просто вже треба поміняти каталізатор, бо він вже не виконує свої функції. І ніякої пилі і руйнування каталізатора не відбувається. Що стосується системи Егр, вона не нашкодила ще ні одному двигуну, ні одному поршню, ні одному циліндру. Ні бензиновому, ні дизельному двигуну. Саме неприємне, що може бути, то саджа. І кожних 150 тисяч кілометрів треба знімати на дизелі, треба знімати впускний колектор і чистити його від сажі. Так що від ЄГРу не пострадав ще не один мотор. Для удалення ЄГР вам треба не тільки удалити ЄГР, а ще й вишити з бортового комп'ютера. А саме краще вшивати туди прошивку Євро 2. Ну і без ЄГР, якщо удалити ЄГР, ну, підвищується температура в камері згоряння. Ну, ви знаєте, до чого це приводить. Але сьогодні не про це. Які в мене сьогодні поради? Дослуховуйтеся до них, виконуйте, і я впевнений, що у вас мотор буде ходити дуже-дуже-дуже довго. І ви будете щасливі. З вами був Волошин Іван, YouTube канал АвтоМанія. Дякую за увагу.